Президент доручив готувати рішення щодо тривалого мораторію на перевірки бізнесу. Чи означає обіцяний мораторій реальне зменшення перевірок і чого чекати на практиці у другому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Фактично, паралельно з обіцянкою мораторію, Д П С оприлюднила оновлений план-графік, який охоплює майже п'ять тисяч компаній. Отже, анонсований мораторій – це частина публічної комунікації, яка не замінює ані план графіка, ані контролюючих повноважень Д П С. У реальному житті бізнес повинен готуватися до перевірок, навіть якщо влада обіцяє підтримку. Тому замість сподіватися на тимчасовий імунітет, бухгалтеру підприємства варто аналізувати ризики, вести документообіг належним чином, готуватися до перевірок, особливо якщо працює у високоризикових сферах. Виграє той, хто не лише вірить словам, а й готується до фактів.